ചെടിക്കകത്ത് വെക്കാം, മണ്ണിലിടാൻ പറ്റത്തില്ല.
Всім привіт! Рада вітати. Сьогодні я була разом з подругою в одному місці в Німеччині,
പന്നി. ഞങ്ങൾ ഇങ്ങോട്ട് വന്നപ്പോ ഇരുട്ടായിരുന്നു, അതുകൊണ്ടൊന്നും കണ്ടില്ല.
в лікарні, де перебувають наші хлопці тридцять два і тридцять шість років.
വെളിച്ചം.
Ми поспілкувалися з ним про те, що з ними сталося. У одного з них ампутація ноги ще не відбувається, тому що німецькі лікарі борються за його ніжку.
ഏ
Йому всього, ну, будемо говорити, а, батьки його на окупованій території не можуть ніяк допомогти дитині, тому ми приїхали сюди.
പ്രശ്നമാ.
Поряд з ним є ще один хлопець з Західної України. Йому тридцять шість років, в нього жена, дружина, мати, батька немає, двоє діточок.
ഈ
Він так само отримав велике поранення.
പന്ത്രണ്ട് മണി
Йому так само зробили сім операцій на обличчі. Ви не уявляєте, що це.
Birthday celebrate ചെയ്യാം.
Це просто жахіття. Я такого не пам'ятаю. Але, що б не відбувалося, вони тримають стрій. Навіть сьогодні, коли допомагають їм інші. Вони люблять свою країну. Вони спілкуються з нами українською. І вони знають, що вони переможуть. Тому, шановні мої друзі, якщо у вас є якась нагода допомогти нашим хлопцям, допомагайте. Бо ми, звичайні жінки, це хочемо зробити.
കണ്ടോട്ടെ, കണ്ടെന്ന് പറയുമ്പം
І можемо, і робимо.
അത് വീഡിയോ എടുക്കും.
Тому тримаємо стрій і до зустрічі!